Вітаю всіх на каналі astimothi, і сьогодні ми поговоримо про мною власне вигаданий термін асексуальна романтика або романтична історія, романтична лінія, написана асексуальною людиною або людиною з низьким потягом до плотських втіх, якщо можна так сказати. Я розумію, що я це, скоріш за все, вигадала, скоріш за все, це все буде сказано в контексті того, що я відчуваю протягом того, як читаю такі історії, але мені цікаво подивитися, можливо, мої думки також від когось відкликнуться. Тож, бажаю приємного перегляду. Почнемо з того, що я буду порівнювати, враховуючи, як я відчуваю історію, тому що, знову ж, я не можу сказати, яка орієнтація в будь-якої людини, це все індивідуальне і яре-яре-яре, але сьогодні я буду відштовхуватися від того, що я прочитала на просторах інтернету і як я відчуваю. Тож, чому мені не подобається зазвичай читати романтику в творах? Чому я зазвичай не купую романтичні твори і загалом, чому мене не вабить прочитати про те, як головна героїня хоче головного героя? Думаю, в моїх іронічних словах вже зрозуміла сама суть, але це спрямованість історії. Тобто, коли ми маємо романтичний інтерес і романтичну любовну лінію, часто це зводиться до ідеї саме еротичної любовної лінії без особливої романтики. Якщо романтика і є, то вона веде сцену до ліжка в будь-якому разі. Я не стверджую за всі історії, я не стверджую за всі романтичні твори. Це скоріше те, що я натикалась кілька разів, мені не сподобалось і читати я не буду продовжувати. Для прикладу, я можу взяти всі оці зараз популярні фентезі «Трон зі скла», все заради попелу, чи як воно там називається. Я не хочу образити тих, кому подобається ця історія, тому що кожному подобається своє, але з того, що я прочитала, починаючи ці історії, сюжету там не настільки багато, і по більшій частині він використаний для того, аби головна героїня зійшлася з головним героєм. Можливо, це тільки мої відчуття, і насправді ці твори написані геніально, просто я до них не доросла. Стверджувати я не буду, але що ж. Але з фентезі це ще півбіди, тому що мені подобається фентезі. Якщо воно гарно написане, я можу його читати в будь-якому форматі, навіть якщо мені доведеться його розгрібати з-під любовної лінії. Гірше тільки з романтичними творами, в яких немає сюжету, а те, що є з цих натяків, він лише скріплює з собою еротичні сцени. Я можу привести <laughs> достатньо прикладів з сучасної літератури, взяти теж «Переслідування Аделіни», в якому сюжет ніби і є, але ніби він весь є для збочень і сексуальних е, переплетінь, які мені не подобаються. <laughs> Я не кажу, що мені не подобається читати еротичні сцени, радше мене це не викликає особливого збудження від просто написаної еротичної сцени, так само, як і з порнографічними відео, фото, зображеннями і тому подібного, в мене це не викликає збудження одним своїм існуванням.
Можливо, я чогось не розумію, і це в мене якісь проблеми з лібідо, чи що в мене там не так. Але мені все ж таки здається, що має бути якась хімія в персонажів, яка розкривається довше, ніж п'ятдесят сторінок. Щось мені таке підказує. Але, можливо, я чогось дійсно не розумію. Також часто я помічала в історіях, що любовна лінія може бути попередньо запланована. І з одного боку це дійсно добре, з іншого боку, я не те, щоб хочу переривати цікавий сюжет на романтичну лінію. Для прикладу, я тут наведу достатньо популярну книгу «Хірург», яка при всій моїй повазі, при всій моїй повазі та захваті до цієї книги, автора та роботи, проробленої для сюжету, саме любовна лінія змушувала мене робити паузи та відкладати книгу на добрі півгодини, аби не читати це далі. І я не кажу, що любовна лінія була погана, вона була якраз здорова і цілком гарно пропрацьована. Але це дуже погано, як на мене особисто, <laughs> коли мені доводиться більше співчувати вбивці, та мені цікавіше було читати його монологи, ніж читати про те, як головні герої знаходять одне одного та починають любовну лінію. Я не впевнена, чи жінка була в цьому контексті головною героїнею, але, по ідеї, була. Тож не суть. І такого я часто помічала достатньо. Беручи ту саму книгу з тієї самої серії, яка вже друга по черзі «Асистент», там любовна лінія також була між головною героїнею та чоловіком. Я не знаю, чи можна його вважати головним героєм, мабуть, ні, в нього недостатньо реплік, по ідеї, було. Ось, і в якийсь момент я зрозуміла, що це буде любовною лінією, коли в мене вилізло в тексті прямим, <laughs> прямим текстом, що е, Ріццолі відчувала, як вона його хотіла. З одного боку, я поспілкувалася з певними дорослими людьми, <laughs> для яких сексуальні втіхи – це не щось чуже, і мені сказали, що ну так, бажання до, саме сексуальне до людини, воно, по ідеї, так і виникає. І технічно цей процес написаний правильно. З іншого боку, я люблю правдоподібність, але не настільки. Я не хочу, щоб мені в тексті прямо говорили, що хтось когось хоче. Я розумію, що, по ідеї, так і треба, і не треба боятися слів, і все добре, але це якийсь мій особистий заскок, що мені не подобається, коли в сюжеті мені прямим текстом пишуть, особливо якщо це ще каже розповідач, наратор, а не особа сама від себе, то так, я б не сказала, що це те, що мені подобається. Так само я можу включити сюди і четверте крило. Якщо тут є, <laughs> якщо це відео слухають його фанати, я перепрошую. Але думки Вайлет про її геніальний любовний інтерес мені було Відверто не цікаво читати, і це переривало сюжет. І я б хотіла читати сюжет, а не слухати про те, як хтось когось хоче. Знову, можливо, це якийсь мій, мій коник-стрибунець не те мені каже, але щось мені підказує, що можливо, можливо, історія має розвиватись заради історії, а не заради того, щоб персонажі переспали одне з одним. Є жанри, які саме на це націлені, і я такі не читаю, по очевидним причинам. Але мені б хотілося, щоб історії, які подають себе інакше, і поводилися інакше. Знову ж, можливо, я щось не так розумію, але продовжимо. Наступне, що я хочу обговорити, це спотворення характерів заради романтики, щоб вона, власне, відбулась. Подібне я більше зустрічала в фанфікшені, однак я чітко можу пригадати, що в кількох книгах, які були видані, я також таке побачила. Я, звичайно, не геніальний редактор та рецензент, однак все ж таки можу сказати своє фе. Моє фе зводиться до того, що коли в нас є два дуже цікаво <laughs> прописані персонажі зі складною психологією і якимись діями, які не дають їм бути в стандартних, дуже милих, приємних, здорових стосунках, автор бере і трошечки переклеює їхні характери, не заявивши нам про це, точніше, зробивши це надто прямо в обличчя, <laughs> що ці персонажі почали поводитися зовсім не так, як вони мали поводитися. Знову ж, я розумію, що деякі люди поводяться інакше в залежності від того, в якій компанії вони знаходяться. Я навіть скажу, що всі люди мають вміння до адаптації, яке є основою виживання. І очевидно, що е, чоловік, який б'є, наприклад, цей приклад приводиться тільки заради прикладу, чоловік, який б'є свою дружину та дітей, не буде бити свого начальника, скоріш за все. Так само, як і жінка, яка кричить на свого чоловіка, навряд чи буде кричати на свого начальника. Тут історія дуже прозаїчна. Однак я говорю про ті випадки, коли персонаж, який, наприклад, був і проявляв відверту жорстокість в різних аспектах, в стосунках він стає дуже приємним котиком лапочки, який в житті не підніме руку. З одного боку, так, це цікава ідея, коли персонаж стає хорошим тільки заради свого любовного інтересу. Однак це зводиться не лише до дій, а до проявлень характеру. Наприклад, персонаж може перестати використовувати якісь жарти. Персонаж може стати відвертою ганчірочкою, щоб догодити своєму альфа-домінантному чоловіку. Зазвичай це альфа-домінантний чоловік, і я ні разу не бачила, щоб той самий альфа-домінантний чоловік змінювався заради свого любовного інтересу, а я читала і різні варіації, і гетеропари, і гомовпари. Зазвичай все зводиться саме до того, що він або вона лягають під нього і не встають. Він, звичайно, в нас хороший, чудовий, прекрасний до свого любовного інтересу, Але це не допомагає ситуації. Часто, особливо коли ми доходимо до гомопар, я маю зазначити, що той, кого, умовно кажучи, роблять омежкою в цих стосунках, тому що термін, мені здається, зрозумілий і <laughs> прозаїчний, роблять таким персонажем, якого противно бачити в тексті. Я не кажу, що мені не подобається бачити здорові стосунки, однак це дуже перебиває погляд, коли у нас є психічно нездоровий персонаж, відверто психічно нездоровий персонаж, якому <laughs> діагноз може поставити навіть дитина з заплющеними очима, і він раптом стає дуже приємним, хорошим, ніколи нічого не робить і взагалі прекрасне сонечко. Таке, звісно ж, буває, коли в нас, допустимо, якийсь нарцис маніпулятивний, але людина при всій моїй повазі до акторів не здатна грати настільки довго образ, аби його ні разу не стало помітно, ні разу маска не злетіла, і щоб ніхто не здогадувався, що цей персонаж насправді не такий хороший, як себе показує. Тому, наприклад, персонаж, якому щиро подобається поводитись як занудний дядько, який просто щось постійно а, дає коментарі, постійно дозволяє собі всім розповідати, як краще жити, з щирої цікавості та щирого бажання допомогти іншим, він навряд чи стане терпіти якусь відверту брехню, відверте щось неправильно зроблене своїм партнером. Це може змінитися, але якщо у персонажів дуже довга романтична лінія з пропрацьованою психологією і коли вони розмовами вирішують, як їм комфортніше жити, однак все одно щось рано чи пізно буде проскакувати. Тому що, до прикладу, ми можемо взяти дуже тактильну людину і людину, яка не любить тактильність. Так, можливо, тактильна людина буде намагатись обмежити контакт. Я беру себе як приклад, чесно, я, можливо, буду схожа на погану людину, але коли в мене з'явилася знайома подруга, яка не тактильна зовсім, мені було важко не допускати контакту з нею, тому що мені подобається обіймати близьких мені людей. Їй не подобається тактильність, але все ж таки кілька разів вона дозволила себе обійняти. І мені це треба було, не їй. Тож так, мені здається, треба якось трошечки давати побачити, що персонаж, можливо, хоче змінитися заради свого партнера, але це довгий шлях, і людина не може, просто щойно вступила в стосунки, стати надзвичайно іншою людиною. Це може бути гра, яка триває, щоб змінити персонажа, ще щось і тому подібне, але це не буде щось моментально зроблене, чисто тому, що а чому би ні. Чесно кажучи, найчастіше я помічала радикальні зміни в характері персонажа, коли він або вона має якийсь саркастичний характер, який був створений як спосіб пережити якусь трагедію та щоб приховати, і щойно Він або вона доривається до свого любовного інтересу, це виявляється маска, і персонаж насправді зовсім інший. Що технічно може бути, але я не люблю, коли мені половину книги продавали одного персонажа, а виявляється, що це насправді зовсім інший. Причому кардинально інший. Гірше тільки те, коли я прийшла читати фанфік. І я йшла на одного персонажа, а мені на половині історії сказали, що ні. Те, що було в каноні, тобі здалось. І насправді цей персонаж трагічно нещасний постійно. Як людина, яка має проблеми з вираженням емоцій, та, як мені казала психолог, я поводжусь саркастично, це моя маска, і от саме я, <laughs> можливо, бачу себе в таких персонажах, в мене не виникає бажання ділитися всіма своїми проблемами з людьми постійно. І сарказм я використовую в житті, незважаючи на те, що в мене є достатньо близьких людей, і навіть коли я знаходжу якихось нових людей, вони дізнаються про мої проблеми з жартів, які випадково проскакують. Тобто людина навряд чи зміниться кардинально та почне постійно просити до себе уваги, якщо вона вже пережила якийсь капець і до зустрічі зі своїм любовним інтересом спокійно виживала. Тобто, якщо це сталося щойно, то так, я розумію, що, можливо, маска буде спробою, і тоді виявилося, що персонаж насправді поводиться інакше. Такий варіант окей. Але якщо у нас персонаж спокійно двадцять років, ну або десять років жив з цією маскою, вона вже стала частиною цього персонажа. Люди неймовірно гарно адаптуються, мозок так само. І адаптуватися до якогось трагічного моменту, просто щоб не поїхати з розуму через жарти, це доволі стандартна ситуація. І щоб виправити це, треба йти в терапію. <laughs> Але я здивую, ніхто не йде в терапію в таких творах. А тепер, чому асексуальні люди пишуть найкращу романтику? А, власне, я буду опиратися на те, що люди написали про себе в інтернеті, я не можу стверджувати, наскільки це правда і все таке, але, по моїм відчуттям, є велика різниця між тим, як пише асексуальна людина, або просто людина, яка вміє писати гарну романтику, і людина, яка має романтичні почуття, сексуальні почуття до когось. Тож розберемо з того, що зазвичай я помічала, що в асексуальних людей існує сюжет. <laughs> Я не кажу знову ж, я сподіваюся, я нікого не ображу тим, що зараз буду казати, але я часто помічала, що коли асексуальні люди пишуть романтику, вона не є ціллю. Ціллю є сюжет, а романтика виникає протягом історії, і вона виникає достатньо природньо за рахунок хімії, тому що асексуальним людям не здається поцілунок або романтична еротична сцена чимось дійсно романтичним. Тобто недостатньо просто сказати «вони поцілувались». Треба якось довести історію і показати, що між цими персонажами справді виникли дуже глибокі почуття.
І я, звичайно, буду спиратися на те, як мені подобається читати ці історії. Але мені щиро вражає, коли персонажі двісті сторінок витрачають на те, лише щоб побудувати дійсно якісну хімію одне між одним та так, щоб за ними було приємно спостерігати. Тобто персонажі, наприклад, можуть займатися сюжетом. Якщо ми візьмемо детективне розслідування, персонажі займаються слідством, вони ведуть сюжет, і протягом цього сюжету ми отримуємо маленькі натяки на те, що між ними може щось бути. Або якісь сцени, які не переривають основний сюжет, але вони показують, як персонажі змінюють своє ставлення одне до одного. І таким чином ми якось маємо бачити, як ця історія прогресує. Між ними виникає щось більше, ніж звичайне бажання переспати одне з одним та, не знаю, створити сім'ю, народити п'ять дітей, кота, собаку і завести хом'ячка. Але між ними виникає щось типу душевного зв'язку. Я не знаю, але мене особисто щиро чіпляють історії, де мені доводиться стежити та чекати, поки персонажі зійдуться. Можливо, тому мені подобається slow burn. І мені не <laughs> подобається fast burn, чи як він там називається. Тому що коли персонажі витрачають три книги на те, щоб дізнатися одне одного та вступити в стосунки, зрозуміти свої почуття і тому подібне, я в це вірю більше, і мені це цікавіше читати, очікувати і тому подібне, ніж якщо персонажі за три сторінки вирішили свої питання та зійшлись. Тут, звичайно, з крайності в крайність, але частіше йде сто сторінок на те, щоб персонажі зрозуміли, що вони насправді кохають одне одного, і через п'ятдесят сторінок вони вже переспали. Можливо, мені потраплялися лише такі історії, можливо, я чогось не розуміла, але, як на мене, slow burn, де персонажам доводиться дуже довго приймати хоч якісь початки почуттів і переходити до того, щоб прийняти ці почуття, це набагато цікавіше, ніж стежити за тим, як персонажі просто з порогу вирішили, що, ну, що ж, <laughs> цей чувак виглядає цікаво, можна з ним зійтись. Також в асексуальних творах я часто, особисто я часто бачила, як люди будували характери персонажів таким чином, щоб вони змогли зійтися за рахунок подій разом, а не за рахунок того, що по історії так треба. Єдиний фанфік, який мені щиро сподобався по фандому, який я вже не пам'ятаю, але я пам'ятаю, що цей фанфік просто на кілька днів мені стало сумно, що його більше немає в моєму житті. Там автор конструктором будував персонажа, і кожна сцена відчувалася як ці персонажі. Тобто автор не переходив на те, щоб персонажі просто були разом, і навіть після того, як вони дійшли до стосунків, до стадії стосунків, В обох персонажів залишився особистий характер, який проявлявся далі по ходу історії і який незмінно тримався та витримувався, незважаючи на всі зміни та реакції, які між ними відбувалися. Тобто персонаж, який багато втрачав, він робив все, аби не втратити іншого персонажа, навіть коли це доходило до якоїсь маніакальної залежності, наприклад, щоб закрити персонажа вдома, поки навколо є небезпека. Коли другий персонаж цього, очевидно, не хотів. І так, вони обоє, ну, принаймні один з них, психічно нездоровий. І це було щиро цікаво читати і бачити, що персонажі якось реагують адекватно в якомусь сенсі на події навколо, а не перетворюються на те, що вигідно бачити по сюжету. Тому що, знову ж, як в попередньому пункті я казала, це дуже часта помилка навіть для тих, хто пише гарно. І, можливо, так просто легше. Можливо, не знаю. Я романтичні стосунки, тому і не берусь писати. Також в асексуальній романтиці, чи <laughs> як можна це завгодно ще називати, я часто бачила, що сюжет, він займає більшу частину історії. А навіть якщо це просто ромком, то сюжет в ньому побудований таким чином, щоб утримувати увагу та не давати сумувати, коли сюжетна романтична лінія зникає з поля зору. Тобто не просто у нас вплетена романтична лінія в сюжет, якщо, наприклад, вона дійсно вплетена і вона просто лінія. А навіть коли це основне бажання історії, просто дати двох персонажів, які щиро закохані в одне в одного, то в асексуальній романтиці ми отримаємо таке, що коли вони двоє не на екрані, за історією щиро цікаво спостерігати, тому що вона гарно побудована. Можливо, це просто якість гарного автора, а не стільки як сексуального романтика. Але що ж, можливо, можливо. І на цьому моменті відео підходить до кінця. Я сподіваюся, вам було цікаво послухати мої роздуми. Якщо так, то діліться чимось в описі до відео, це допомагає розвитку каналу. Також буду вдячна за вподобайку. А ви були на каналі astimothi. Побачимося ще колись пізніше.